Сьогодні в засобах масової інформації спливає дуже багато інформації стосовно того, що багаті світу цього, а саме мільярдери, готуються до кінця світу. А саме, ну, до прикладу, BBC повідомляє про те, що Марк Цукерберг будує на Гаваях ціле підземне місто з власним енергозабезпеченням, запасами їжі тощо. Також, що різні криптомільярдери, багачі Силіконової долини скупляють ділянки в Новій Зеландії, будують там бункери. І багато-багато цих даних, знаєте, про те, що люди, багатії, можновладці купляють якісь ділянки, будують там ковчеги спасіння, підземні якісь бункери, підводні навіть бункери. Людьми керує страх. Вони готуються до кінця світу. І знаєте, можновладці, вони володіють певною інформацією. Є такі організації, як НАСА, які знають багато чого, що нам невідомо, про різні загрози тощо. Що про це говорить Біблія? <clears throat> Книга Об'явлення Івана Богослова, 6 розділ з 12 вірша, описується повністю детально, що нас чекає попереду, тобто наше чітке майбутнє. Читаємо. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось стало велике трясіння землі. І сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землю попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли потрясе сильний вітер. І небо сховалося, згорнувшися, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, увага, і вельможі, та тисячники, і багаті та сильні, і кожен раб та кожен вільний поховались у печери, які вони вже набудували, та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: поспадайте на нас і позакривайте ви нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву Агнця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто встояти зможе. Тобто можновладці, багатії, на відміну від багатьох сьогоднішніх християн в лапках, які досі не в реальності, вони готуються до кінця світу, а вони намагаються себе убезпечити. І знаєте, ці всі події, які описані, ми з вами стоїмо на порозі цих подій, тому що людство сьогодні стоїть на порозі зняття шостої печатки апокаліпсису. Це найближче наше майбутнє. Шандарахне так, що і сказано, і остров, кожен острів здвинеться, кожна гора здвинеться з свого місця, небо втратить захисні властивості, і з неба почнуть падати метеорити, почнуть Відбуватися жахіття, які далі так само описані в Біблії. І люди ховатимуться в печерах, це все описано, ховатимуться в тих бункерах, які вони набудували. Знаєте, Біблія дає постійно нам розуміння не тільки того, що відбувається сьогодні, а й розуміння, як вийти з цієї халепи, розуміння того, що буде в майбутньому. Але люди сліпо вірять в те, що все буде добре. Люди не хочуть приходити в реальність. Господь завжди попереджає нас наперед. Він попереджає свою церкву Духом Святим, сповіщаючи істину. І Дух Святий розповідає людям через людей Божих чи про правду, про гріх і про суд, що буде суд Божий на цій землі, тому що люди не хочуть приймати, не хочуть жити по Божим правилам. І за це прийде суд. Причиною всьому гріх. Якщо людина не хоче каятися, то в неї виникають проблеми, виникають прокляття. І істину, яку несуть люди Божі, вони дають можливість, вони дають вихід людям. Тому обирайте благословіння чи прокляття, по чиїх правилах жити, іти слідувати за Господом і жити в благословінні, чи отримати прокляття в своє життя. Суд буде неминучий, тому Ісус прийде другий раз, якщо Він перший раз прийшов як Спаситель, приніс нам спасіння, заснував апостольську церкву, то другий раз Він прийде як праведний суддя і буде судити цей проклятий світ. Тому обирайте правду, обирайте істину, обирайте праведність, святість, обирайте життя з Богом, життя вічне в Царстві Небесному. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.